Привіт! Сьогодні мій дім буде виглядати так, але все по порядку і спочатку йдемо на роботу.
Дівчата і хлоп'ята, я прилетіла на роботу. Знову мокра, в мене двадцять хвилин до клієнтки, і я хочу швиденько зробити розпаковку новинки, яка до мене прийшла. Це дуже цікавенько. До мене прийшла ось така посилочка. Це нові парфуми. О, я не знаю, як це буде зараз виглядати. Може мені виключити себе? Не знаю. Дивимося. Що це в нас? Це в нас парфуми Йодейма називається. Що це в нас тут таке? Це в нас, а, боже, як це називається штуковина? Фон для тестерів. Ну, не знаю, наскільки він заяскравий, бо мені подобається дуже сильно ось такий вигляд. В мене є глантьєр, вони шикарні. В тому, що для мене оце красиво вважається, я вважаю, це супер. Білий фон, стильно, мега. Тільки тут два чоловічих тестера і три жіночих тестера. Це підійде під любий інтер'єр, під любий салон. Ось це, ну, подивимося зараз, як це буде виглядати, бо для мене, ну, це так, яскрава жіночка в нас тут вже є, розумієте, так? Це я, а не оця красотка. І тут в нас що? Це в нас якийсь парубок. І от як ми маємо сидіти, пиляти нігті, якщо вони будуть на нас дивитися. Так, що у нас далі йде? Фу, боже мій, я мокра. У нас далі йдуть тут такі тестери для того, щоб дати моїм дівчатам, моїм клієнткам. Не для продажу. Не для продажу у нас це все. Що це в нас якісь цитруски? Секундка. На цитруси якісь, якісь о, щось остре і дерев'яне. Так. Далі в нас, о, я думаю, хоч би оце було. Це такі тестери, щоб попшикати і можна було. Але тут супер то, що... Охо-хо, кілька їх багато, багато. Вах-вах-вах. Вау, це мені дуже до вподоби. Зараз ми на все це подивимося. А, дівчуля падає. Дівчулю ми залишимо тут. Зараз це все будемо робити. Так, це в нас така. А це в нас вже що йде? Тут в нас іде вже ці тестери. І я так розумію, що це половина для неї і для нього. Я вже мала можливість е, е, спробувати, як вони пахнуть, е, і в них е, вони дорожчі, ніж Глантьєр. Вони трошки так, ну, цікаво, цікавенько вони пахнуть і, на, і трошки тримаються трошки більше. В них е, відсоток е, парфумів, парфумів е, вище, більший, ніж в моєму Глантьєр. Тобто зараз в мене є вибір і дешевших, спокійніших парфумів, і трошки нішевих. Це все репліки відомих марок. І а, хочеться все перенюхати. Але круть, зараз я все це поставлю і покажу вам. І ось в мене після прибирання мого ось це було. Зараз ми постараємося сюди якраз поставити. Таке враження, що тільки я навела порядки, як зразу ж приїхали до мене парфуми. Зараз поставимо. Ну і як вам такий прикол? Це а, так вмістилась а, ця поличка, ці тестери, що я просто в шоці, бо ну, в мене навіть більше місця в салоні навіть нема, куди б це поставити. І таке враження, що як по замірам для мене її зробили. Ну, як це називається? Ну, навіть дівчульку цю не видно так сильно, то, я думаю, вона не буде заважати нам ніяк. Ось такі у нас парфуми. Потім я подивлюся, як це і що це, які там з них нішеві, які не нішеві. Треба все це перенюхати. Оці чоловічі, жіночі. Моїм дівчатам буде чим зайнятися, буде що пшикати, ну це прикольно, це дуже круто, я вважаю. Треба ще знайти ціни на все це, на всю цю красоту. І, ну, круто, мені це дуже подобається. Дуже-дуже, дуже Клас. Як вам? Як вам це? Любите взагалі такі парфуми, чи ви любите оригінали, чи такі репліки? Бо я люблю репліки. Напшикався кожен раз щось нове. Мілілітри різні. В Глантьєрі в нас є такі а, парфуметки, це називається. Дуже зручно в сумці тримати. І в Глантьєрі є парфумовані ці гелі для душа. Цей маленький їх оригінальний запах. А є ще по чотириста мілілітрів. Вони пахнуть як парфуми, і моя дитина просто в захваті. Я думаю, що вона напшикалась моїми парфумами, а потім виявляється, що вона тими в ванну ходила і душ приймала. Ну, шик-шик. Як ви думаєте? Пишіть.
Ось такі нігті в мене вийшли сьогодні з таким сяючим ефектом. Дуже люблю цей ефект. Дуже він популярний в цьому сезоні, особливо на свята. Чи зробили ви вже собі святкові нігті і який колір ви обрали? Я вже звільнилася і врешті-решт ми можемо приготувати вже квартиру до Різдва. До дня народження Ісуса ми готуємось так само, як і до свого члена родини, з повагою, любов'ю і турботою. Для мене важливо, щоб дім у ці дні був святковий і світлий. Обходила всі магазини і ніде в магазинах фізично не змогла знайти такі святкові кульки або гірлянди. Тому замовила через інтернет. Ось такі кульки цього оленя гарного, гірлянди, оці ще завітушки на стелю. І зараз будемо це все робити. А це такі окремо не набір, а такі окремі кульки фольговані. Дуже мені подобається, як це виглядає, і вони дуже довго не здуваються. Коли дивишся на події у світі, не те, щоб святкувати немає бажання, ще й часом навіть жити стає дуже важко. Але коли починаєш дивитися не на обставини, а на Бога, на того, хто є джерелом радості, миру і спокою, тоді всередині щось змінюється.
З'являється настрій, з'являється віра. І коли я починаю прикрашати будинок, я свій напрямок думки повертаю в іншу сторону, позитивну. І відчуваю, як всередині стає легше і думки поступово стають світлішими.
A co najpierw nada śpiewać?
Przybieżeli do Betlejem pasterze, A to chwała. Chwała na wysokości dwa razy powiedz. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Co najpierw?
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Ja знаю. Najpierw.
Przybieżeli do Betlejem, tego nie świat. Сейчас.
Cześć. Siedzi, siedzi do Betlejem paterze. Koci, koci, na jesieni panie się. Trawa na wysokości, trawa na wysokości, a pokój na ziemi. Trawa, trawa na wysokości, trawa na wysokości, trawa na wysokości, a pokój na ziemi.
Куда летишь, папа?
Іграшки для ялинки в нас дуже різні. Частину з них я привезла з України, це, ну, ми там їми прикрашали, отакі олені, об'ємні сніжинки, ангели. Потім частину я купувала окремо, які мені дуже сподобалися. Щось подарували сусіди, щось подарували мої клієнти, клієнтки. Потім якусь частину я купувала на шкільному ярмарку дитячому в школі. І так ось назбиралася ціла така красивенька колекція новорічних іграшок. Я від них просто в захваті. Якими іграшками ви прикрашаєте собі ялинку? В одному стилі чи взагалі така збірна, як в нас, зі всього, що можна тільки собі уявити?
Коли я була мала, то в родині ми на Різдво робили пісні страви. Зараз вже в своїй родині ми цього не робимо, а ми робимо о, просто щось смачненьке. Я питаю в кожного, хто що б хотів би з'їсти, і мені діти кажуть, що б вони хотіли. А потім ми разом все це готуємо і тим самим проводимо час разом. На це Різдво ми приготували оселедець під шубою і олів'є. Я ще хотіла замаринувати червону рибу і за декілька днів до Різдва пішла в Бідрьонку і побачила таку шикарну, свіжу, ідеальну, запаковану вакуумну рибу червону лосося. Захотіла купити, щоб її зробити вдома, посолити самостійно. А потім така думаю, ну, нащо зараз брати, візьму трошки пізніше. Я була така на себе просто зла від того, що скільки я вже живу в Польщі, я ще до кінця не усвідомлюю те, що на Різдво в магазинах не буде просто нічого. І що далі? Я прийшла потім, потім, через день в Бідрьонку, жодної риби нема, нічого нема, і це просто був шок і шик, так, як, як так можна сказати. Ну це був просто хіт. Я думаю, ну чим ти думала? Ну невже не можна було купити, покласти в холодильник і нехай собі день полежить і все супер. Ні, треба було відкласти і потім взагалі нічого, бо в поляків на Різдво має бути риба. Вони зазвичай готовлять карпа, і це must have щось рибне. Хтось там від карпа відходить і робить любу будь-яку іншу рибу, тому купити на Різдво рибу – це якби must have. І дивно було думати, що цей лосось ще почекає на мене. В результаті я оббігала з чоловіком всі магазини і ніде цієї риби сирої так і не знайшла. Я потім пішла в український магазин, купила свою сушену таранку і насолоджувалася нею, бо вона була нереально смачна і мені прям зайшло. Поляки зазвичай готують традиційні страви, і це в них має бути вареники з капустою і грибами, потім або грибний суп, без м'яса, все без м'яса, або борщ з ушками, це така рожева водичка з буряка, і ушка це такі малесенькі, подібне до пельменів, теж з грибами, начинка не м'ясна, а грибна. Ще має бути якась риба. Зазвичай це карп, але може бути щось інше. Але це те, що має бути сто процентів на святковому різдвяному столі. Напишіть в коментарях, що ви зазвичай готуєте на свята і що для вас найбільше свято – Різдво чи Новий рік? Що перше, що друге, чи святкуєте і те, і те, чи взагалі нічого, чи як у вас це в сім'ї відбувається. Я за собою помітила, що на Різдво таке враження, що час зупиняється, бо вихідний не тільки в мене, а у всіх. Ціле місто завмирає, вулиці пусті, і я можу собі спокійно дозволити сидіння в своїй берлозі. Мені навіть не хочеться ні з ким розмовляти по телефону, я нікому не дзвоню, нікому там не висилаю нічого. Ну, от в мене тотальне е, розрядження батарейки чи зарядження навпаки, е, бо я проводжу час з сім'єю, ми дивимося фільми, їмо, щось там розмовляємо, граємо в настольні ігри, в Уно чи щось подібне. І я просто відпочиваю. А потім після, наприклад, цих двох днів навіть такого ритму, коли я просто відключаюся від зовнішнього світу, я потім виходжу з хати, таке враження, що я два роки ніде не була і з цієї хати не виходила. Ну, це такий, ну, цікавий досвід для мене, цікаве таке спостереження моїх відчуттів. А ще хочу привітати вас і себе зі святами. Бажаю нам усім здоров'я. Бажаю, щоб поруч були ті люди, з якими комфортно, з якими можна бути собою без напруги і без масок. Бажаю, щоб, незважаючи на все, що відбувається навколо, ми могли знаходити спокій і відпочинок у своєму серці. І щоб у ці моменти ми пам'ятали, що Господь завжди поруч, що Він може наповнити наше серце любов'ю, спокоєм і миром, і допомогти пройти навіть найважчі періоди в житті.
А напередодні Нового року хочеться побажати ще одного. Нехай Новий рік буде без завищених планок, з більшим прийняттям себе. Нехай у новому році ми будемо уважнішими до себе. І щоб було більше бажання жити, а не просто встигати. А зараз вам покажу, що я купила в Сінсей. Дуже мені сподобалась така штуковина, бо я не знаю навіть, як це назвати. Це ваза, але не ваза, але така декоративна штучка, яку можна використовувати по-різному. Вона мені дуже подобається. І можна туди поставити просто свічку, а можна зробити щось цікавеньке з неї. І ось такі купила кружки, одну зелененьку. Щось мені дуже сильно подобається в останній час все рифлене з рифленого скла. І це такий кольор новорічний, просто вау. Не знаю, як це витримає посудомийку і чи взагалі можна це в посудомийку ставити, чи це саме скло такого кольору, чи воно якось там пофарбоване і облізе в посудомийці. Цікаво мені самій на це буде подивитися. А ось це я купила в Оббі, де купувала ялиночку. Якраз я вам це показувала, коли вибирала в Оббі все для декорацій, і ось це я там купила. Я нещодавно для себе відкрила ось ці електронні свічки, копійочки, я просто в захваті, бо поставити на столі вони саме те, що треба. Бо коли там щось береш, дитина і не опечеться ніяк, і завжди так о, супер виглядає це, що ну просто вау.
Я прям в захваті від такого відкриття. І ось цей свічник я пробувала ставити просто таку велику свічку і пробувала ось зараз ставити такі маленькі, такий приємний ефект виходить з цього. Ця гілочка дуже красивезна, на мою думку. І я вже давно намагаюся не купувати все, що мені до вподоби, а тільки те, що мені насправді запало в серце. Ось який це має вигляд, а при виключеному світлі взагалі вау. І ось так, крок за кроком, з'являється святковий настрій. Мені дуже подобається, як звичайні речі, такі як гірлянда і ялинка, можуть створити ось такий затишок і відчуття свята. Ось ця скатертина святкова, яку я купувала в Бідрьонці, зробила, як на мене, прям вау-ефект. Я навіть такого не очікувала. А ось ця скатертина, це я купувала її в Action, а підставки в Pepco якраз на святковий різдвяний стіл. А зараз я вам покажу розпаковку подарунка, який мій чоловік отримує завжди на Різдво від фірми. Це завжди солодощі в такій ефектній упаковці. І кожен рік це щось нове. Кожен раз це якась вау-коробка, яку зазвичай потім не хочеться викидати. В цій коробці, я думаю, що ми будемо зберігати іграшки для ялинки. По солодощам в нас тут імбирні прянички в шоколаді, потім мигдаль в чорному шоколаді і в какао, а ще арахіс глазурований, шоколадні цукерки з лісовим горіхом, також льодяники малинові, Ще фруктовий чорний чай в дуже красивій баночці. Свічечка зіркова. І ще якісь цукерочки в самій коробці, без набору. Дуже гарні коробочки. І коли мої дівчата бачать цю велику розпаковку, вони зразу вже формують чергу, бо всім треба щось, якась баночка, і щось треба їм видати. І Мія мені цікаво, як вона формує своє речення і каже, ти потребуєш ці, цю коробочку чи цю баночку? І потім вже має плани на неї. Дякую, що були. З вами була я, Siuzanna Space. Чекаю вас в коментарях і до наступної зустрічі в новому відео.